Вітаю вас, малята! Я сьогодні вас запрошую до поліклініки. А чи знаєте ви, що таке поліклініка? То я вам трішки підкажу. А поліклініка, діти, це лікувальний заклад, де обслуговуються пацієнти медичними працівниками або лікарями. Погляньте уважно ось на цю картинку і спробуйте сказати, якого лікаря цей кабінет. Сьогодні, малята, ми з вами поговоримо про лікаря, який обслуговує найменших пацієнтів, тобто дітей. А називається він дитячий лікар або педіатр. Хто ж це? Педіатр все про дитячі хвороби знає і хворим діткам одужати допомагає. Кожного пацієнта, який звернувся до педіатра, лікар уважно вислухає і послухає, і як лікуватися розкаже батькам. Лікарем-педіатром може працювати як жінка, так і чоловік. Кабінет педіатра, як правило, відрізняється від кабінетів інших лікарів. Він може бути розфарбований в яскраві кольори. На стінах його можуть бути зображені персонажі улюблених мультфільмів, щоб трішечки відволікти маленьких пацієнтів. Що ж є в кабінеті у педіатра? Це меблі, різні прибори і обов'язково є іграшки. Столик для пеленання потрібен самим маленьким його пацієнтам, де лікар уважно оглядає малюка, а іграшка дитину відволікає в цей час. Обов'язково в кабінеті у педіатра є ваги. Ваги для малесеньких дітей та для більш дорослих, без яких лікар ніяк не зможе дізнатись, яка ж вага у дитини. І ще обов'язковим є зростомір, щоб дізнатися, який же зріст у вас, у маленьких пацієнтів. Огляд дитини проходить обов'язково в присутності батьків або одного із них. Малята, а чи ви пам'ятаєте, коли ви були у педіатра на прийомі? Тож зараз пропоную вам пограти в дуже цікаву гру. Що ж потрібно педіатру для роботи?
Сподіваюся, малята, ви все правильно назвали. Ось ми і дізналися з вами про професію дитячого лікаря, педіатра. А я на цьому з вами прощаюсь до наступної зустрічі.